Вітаю знову всіх на своєму каналі. І сьогодні у відео я вам розкажу, покажу, як поміняти муфту заднього редуктора на Jeep Patriot. Так ось, як завжди то буває, приключилась біда тоді, коли вона не потрібна, скажімо так, була. Віска муфта в мене накрилася за кордоном, тобто в Словаччині. І як ми знаємо, як наші люди, які потрапляють за кордон, розказують, що за кордоном все важко, все тяжко, все довго і дорого. Так ось, повернемося до Словакії, до автосервісу в Словакії. В принципі, знайомі мені допомогли знайти, в принципі, більш-менш адекватний сервіс. Записався, да, по часу, по запису були проблеми, але заїхав на діагностику на наступний день, як тут почала у мене там тарахтіти, і через 3 дня вже вони сказали, що готові мені замінити цю запчастину. Да, проблема є дістати запчастини там беушні у Словаччині. Це є. Але благодаря нашим хлопцям в Україні за 3 дні запчастина була в мене вже у Словаччині. Словаки трошки були в шоці від такої швидкості. Там, в принципі, люди ніхто нікуди не поспішає і живуть собі спокійним, розміреним життям. І муфта з України мені вийшла в 6500 гривень, беушна. З англічанина, з дізеля стала, в принципі, без питань, все нормально підійшло. І робота по її заміні разом із літром масла мені вийшла в 78 євро. Я гадаю, то не набагато, ну, не дорожче, ніж у нас. Бо у нас ціни за заміну муфти і 4, і 3, і 5 можуть зарядити. В принципі, все залежить від того, в якому місці то ви будете робити. Ось, в принципі, те, що буде у нас в серії. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайку, пишемо комент, а зараз погнали дивитися. Ось ми на СТО в Прешові в Словаччині. Підіймається машинка на підйомнику і далі я вам все розкажу. Спочатку ми відкручуємо вал, який крепиться 4 гайками до муфти. Знімаємо за допомогою викрутки, в принципі, нічого складного немає. Ось у нас представлена наша муфта, яку я ухайдокав. Вона кріпиться 4 болтами до заднього редуктора, їх ми також викручуємо.
Ось так має вигляд редуктор, де до нього під'єднується муфта. Зливаємо масло. Не забуваємо уважно подивитися на масло, чи є там стружка, чи немає, щоб розуміти, чи чистити, чи ні редуктор. Також ми відкручуємо зливний отвір для мастила, зливаємо повністю з редуктора, бо коли муфту зняв, там була стружка. Зліва у нас муфта, яка у мене була, яку я розхірячив. Справа нова муфта. Ну, як нова, беушна з автомобіля дизельного. Зачищаємо поверхні, де буде соприкасатися наша муфта із редуктором, від старого герметика, від зайвого бруду. Потім так само у нас була зачищена муфта, наносимо гермет. В принципі, можна отак от пальцем. В принципі, якщо то в Євросоюзі можна, чому у нас так не можна? Добре так змастили, розмазали. Також гермет наносимо на задній редуктор, теж його розмазуємо по поверхні і будемо зараз встановлювати нашу муфту. Ось так, в принципі, там складного нічого немає, головне співпасти шліцами, і все становиться, бачите, легко, без всяких якихось там молотків напрягу. Встановили так само, назад закручуємо 4 болти, потім ми прикручуємо вал 4 гайками. Ось так воно все у нас виглядає. Закручуємо сливний отвір для мастила в задньому редукторі. І через верхній отвір заливаємо там 480-470 мл мастила 75 В90. Потім то все знежирюємо і все. І в принципі машинка готова їздити далі і радувати вас. І ще раз нагадую, якщо сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, завжди радий буду вашим коментарям, на всі відповім. А також завжди радий буду почитати ваші пропозиції стосовно, яке відео ще вас цікавить, що зняти, що зробити. Тож будемо на зв'язку, до нових зустрічей і скоро буде нова серія.